Зараз буду вам показувати іще один виріб, який чекає своєї реставрації, вірніше перешиву. І так, є улюблена сукня з натурального льону однієї жіночки, вона практично нова, але цю сукню потрібно збільшити по всьому об'ємі на 10 см, а то й 12. Це ми вирішимо вже на примірці. Тому показую, що ми з нею придумали. І так, це може бути вставочка ось із такого яскравого та цікавого софту. Тональність дуже підходить, тому ось такий гарний варіант. Зараз покажу інший. Так, ось може бути така вставочка. Це теж подібна така фактура, максимально яскраво, цікаво, але ми ще думаємо. Ще був варіант в магазині тканини знайти подібний відтінок льону. Ми шукали, але подібного не знайшли. Тому жіночка обрала на свій смак ось таку рушниковий відріз з натурального плетеного льону та ось така машинна вишивка. По кольору дуже гарно співпадає, тому вирішили вставочку робити ось цього. Зараз покажу. І так буде плюс-мінус якось так. Що скажете? Який би із трьох варіантів обрали ви? А ми, скоріше всього, залишаємось на цьому варіанті, і я буду готуватися до примірочки. Потім покажу результат.